Ні, то в мене було в кишені складно, певно.
Дякую.
То дійсно у вас, я думав, то освіта.
Як ви що? То вищий принцип.
Ще я Дід Мороз. Ой, ні, Миколай, ти вже Дід Мороз вже не це.
Але я хочу вам сказати, Ігор Якович, у вас файна кишеня, бо у кого маленька кишеня, то ви вже помнулися, знаєш, притиснулися десь, а то такі ціленькі, якби що ну.
Я так ніс в руці бережно.
Ага. Славич є, пограничний плечі, Ксьонжик, Єлай.
Коли хочеш.
Олійник, включіть, будь ласка, Олег Васильович.
Ну там є пакетик вам Василь покаже.
Включено?
Включив?
А то включено, ми розмовляємо, воно включено?
Так?
Ховайся.
Олег Васильович має
Добре.
А вона буде?
Поки прийде, то
Ой, давай. Добре, все, давай бігом. Мар'яна вже їде.
Христос рождається, доброго дня.
Ну,
Шановні члени комісії, у нас є кворум, 7 чоловік, тому можемо починати нашу роботу, але у нас відсутній секретар, тому в мене
Вже їде.
Вона під'їжджає.
Вже їде. Вона вже подзвонила, тільки що вона вже їде.
Найбільше переживає.
вона може їде в шумораду.
пропозиція обрати секретарем комісії Славича Олега Васильовича. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Проти, утримався. Олег Васильович, займайте, будь ласка, робоче місце. Згідно порядку денного у нас небагато питань, виникла екстрена необхідність щодо розгляду даних питань, тому що це субвенції, субвенційні кошти. Тому ми будемо сьогодні розглядати ці питання з пропозицією винести їх на виконком, оскільки сесії вже не буде. Чи є в когось до порядку денного ще якісь запитання чи зауваження?
А де порядок денний?
Будь ласка.
Я дам.
На столі лежали, та роздайте, будь ласка, всім. Чи є в когось запитання? Буде пояснено, чому два пункти до внесення змін до 24 і 25 року.
Остап.
Якщо немає, то я ставлю на голосування про затвердження порядку денного засідання комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримався.
7 за.
Про внесення змін до показників бюджету Сокальської міської територіальної громади на 24 рік запрошую Ковальчука Василя Васильовича, начальника фінуправління міської ради.
Мар'яна. Якобс Мар'яні комісія.
Відповідно до розпорядження голови Львівської обласної державної військової адміністрації від 27 грудня 2024 року, а також про розподіл субвенцій від 26 грудня також 2024 року, це постанова Кабінету міністрів України, пропонується збільшити загальний обсяг доходів місцевого бюджету на 2024 рік на суму 4 мільйони 108 тисяч гривень, в тому числі По загальному фонду зменшити субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 640 тисяч гривень. І по спеціальному фонду збільшити субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів початкових класів загальноосвітніх закладів освіти на суму 4 мільйони 748 тисяч гривень. Тобто оця субвенція 4 мільйони 748 тисяч гривень, вона планується використовуватися в наступному році. Зараз її скеровують на спеціальний фонд на залишок у 2024 році. Іншу субвенцію 640 тисяч вилучають нас у зв'язку з її невикористанням.
Яка це річ?
Це нова українська школа.
А чому воно не використано?
Чому не використали?
Тому що вона була, можна?
Ну, давайте ми перетворимо. Чи ви ще доповідаєте?
Ну, відповідно, далі йде уточнення саме по головних розпорядниках коштів і по об'єктах.
Так. Зараз ні, ну будуть запитання. Ну, я озвучу запитання, яке було від декількох депутатів. На 640 тисяч субвенції на НУШ, яка причина, на що воно було тоді виділено і причина невикористання. У нас є Леся Богданівна, розпорядник коштів.
Тоді Леся.
Будь ласка, Леся Богданівна.
Ця сума була загальна на НУШ у 2024 році виділена 3 мільйони, 3 мільйони, може, скільки, дрібними цифрами, може, Василь Васильович,
Я не почитаю.
3 мільйони щось там з копійками, ну, але вона була розподілена на дві складові. Це було для закладів загальної середньої освіти на придбання комп'ютерного обладнання, і друга сума це була розподілена для пілотної школи для третьої. Власне, ці кошти, які повертаються, вони були передбачені, дуже велика сума на навчально-методичне забезпечення для третьої школи. Ми закупили електронне програмування, інші методичні матеріали не закупляли, тому що керівник закладу сказав, що немає потреби кожного року закупляти на такі суми забезпечення. Ми зверталися вже попередньо в департамент освіти, не тільки ми, але й ті школи, де є пілотними, про те, щоб звернулися в Міністерство освіти і на перспективу таких сум для придбання підручників чи методичного забезпечення на заклади освіти не скеровували, а краще, щоб ті кошти скеровували на придбання комп'ютерного обладнання чи на придбання якогось іншого, наприклад, інтерактивних дошок.
Міській раді. Зараз. Ну, Леся Богданівна, дякую, це зрозуміло, але дивіться, перед тим, як виділялися кошти, напевно, також подавався якийсь розрахунок. Ну,
Ні, ми не подавали на методичне забезпечення розрахунки, на державну субвенцію ми не подаємо.
вони тако самі собі вирішують, скільки самі виділяють.
Так, дивляться, скільки класів, які пілотні школи, і самі собі розподіляють, і так приходить державна субвенція.
Може, треба було іншу школу вибрати десь?
Я в міській раді на комісії.
Ну, що у нас тільки одна пілотна школа, чи що?
Зараз наберу.
А ще?
Так, тільки одна.
Зараз наберу в міській На комісії.
Це зле. Це зле.
Четверта не є пілотною школою, тільки одна пілотна школа.
Пілотна по чому?
Пілотна по новій українській школі, по впровадженні з 17-го року. Тобто вони стартують на рік швидше.
Ну, щось не п'ять.
А це не той кабінет, що там ті військові там, ні, патріотичні, ні.
Ні.
Це ну.
Це нова українська школа, це не та.
У нас зараз класи в сьомому класі, в звичайних школах НУШ іде сьомий клас найбільший, у всіх школах, а в них восьмий.
В всіх школах НУШ іде сьомий, а третя школа стартує на рік швидше, тобто вона є пілотна, пілотує нову українську школу.
Ну і ті кошти, що 4 мільйони, то ми зрозуміли. Це на харчування вже в 25-му році, починаючи з січня субвенції. Чи є ще в когось запитання? Тому ставлю на голосування рекомендувати на розгляд виконавчого комітету міської ради проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Тут десь в рішенні написано, що ми делегуємо повноваження виконкому чи ні?
7 за.
А у нас написано було прописано вже.
У рішенні про бюджет було написано?
Так. Так, рішення про бюджет.
То коли ще як тільки війна почалася.
Бюджет на 24 рік, напевно, що так?
І на 24, і на 25 також прописано.
І на 25. Тільки суто по субвенційних коштах.
По субвенційних коштах.
Телефонував до колег, Радехів, Мости.
Ні по яких інакше. Сергій Васильович, дякую. Ми прописали це в рішення на виконавчий комітет, але тільки по якихось субвенційних коштах і то в інших випадках. Але в нас такого протягом року практично не було, тому що у нас сесії відбуваються щомісячно, і в нас якоїсь такої потреби, там, щоб ми десь там протягом року десь мали це на якомусь регулярному, регулярно у нас такого не було. Про внесення змін до показників бюджету Сокальської міської територіальної громади на 25 рік. Прошу, Василь Васильович.
Ну, тут дещо складніша ситуація через те, що зараз і змінюються коди програмної класифікації, і немає ще ні помісячної розбивки даних змін субвенцій і так далі. Тобто я зараз озвучу про субвенції, і по ходу вже як будуть якісь більш детальні вказівки доведені нам, то тоді ми розробимо сам проект рішення і з додатками, бо відповідно зараз додатків ми не можемо зробити, сформувати. Суть, можливо, навіть і це питання буде перенесено на 25 рік.
Ну, ми, власне, не будемо рекомендувати розглянути на черговому виконкомі. Просто опрацювати ще й розглянути на виконкомі. Але це не завтра, не до кінця року, я зрозуміла. Тому що це вже в 25-му році ще нема класифікатора. По новій класифікації, які буде, нема помісячного розділу.
Так, власне, що...
Але розкажіть, що це за кошти виділені тоді. Ну, це вперше щось в історії. Якась така практика, може, вона себе ще
Власне,
Так, це вперше, що в 24-му році розглядати внесення змін до 25-го, це якось.
трошки не вдосконалена, але до 25. Ну, давайте послухаємо доповідь, тоді побачимо, що це.
ні, дивіться, по тих субвенціях, які зараз буду озвучувати, це вони мали просто надійти їхній розподіл раніше до самого проекту бюджету нашого, і ми мали би включити його вже при розгляді проекту бюджету на 2025 рік. Суми, ну, кошти запізнилися, рішення запізнилися, через це зараз треба буде вносити їх правками. Але знову ж таки ще остаточного варіанту. Їх немає, кажу, помісячної розбивки немає, тому не можемо ми сформувати повноцінно.
В міністерстві не врахували, що всі місцеві ради собі бюджет нормально затвердять до бюджетного, до початку року. Хто буде в січні затверджувати чи ще щось, вони вже будуть знати все. Помісячної суми.
Перша субвенція – це <clears throat> та, що щорічно приходить субвенція нам на дітей з особливими освітніми потребами. Ці заходи проводяться як в загальноосвітніх школах, так і в дошкільних навчальних закладах. Сума субвенції складає на сьогоднішній день 374 700 гривень. Наступна субвенція – це доплата педагогам, те, що озвучувалося на попередніх бюджетних комісіях, з 1 січня 1300 гривень і з 1 вересня 2600 гривень. Сума субвенції наразі визначена 7 мільйонів 673 тисячі гривень для нашої громади. Також,
На півроку.
Січень, червень. <clears throat> Визначено термін січень, червень.
Січень червень.
Тобто у нас з січня по червень.
якщо освітня субвенція вже нас повідомили, що вона визначена на 8 місяців, то достеменної кількості місяців цієї субвенції, ну, нам офіційно не.
Там в постанові Кабінету написано січень, червень.
І ця субвенція, яка йде по харчуванню, також теоретично там може змінюватися код функціональної, тобто програмної класифікації. Відповідно, також її, мабуть, треба буде уточнювати, щоб здійснити відповідні видатки. Ну, фактично, оцих три субвенції, які будуть виноситися на 25 рік і уточнюватися.
Ну, я чекаю ще пояснення, як ми маємо, за що ми маємо голосувати зараз. Розгляд просто на виконком, який може бути при потребі, чи як?
Для чого це сьогодні розглядати це питання?
Ми очікуємо, що до кінця дня ми...
Давайте чекаємо, коли будуть роз'яснення якісь.
Чи ми тільки проговорюємо? Чи ми тільки проговорюємо, чи як? Ну, прошу.
Леся Богданівна, поясніть, чому це треба сьогодні прийняти рішення.
Ні, сьогодні, власне, треба прийняти рішення по цих субвенціях, які по харчуванню уточнення, 24 рік.
У 24-му році.
Це перший проект рішення.
То ми вже тут до цього не вертаємося, ми це опрацювали.
Так, оці однозначно треба прийняти.
Це ми вже рекомендували, ми вам, ну, не заперечуємо. Технічне питання для нас зараз.
Ці можна перенести на 25 рік і розглядати у 25 році. Я просто
Ми можемо розглядати в 25-му році, але ну, з розумінням того, що до 15 січня їх теж треба розглянути, бо нарахування зарплати починається там орієнтовно 15 січня. Щоб працівникам нарахувати цю зарплату, нам до цього періоду часу треба цю субвенцію теж уточнити. Або на позачерговій сесії, або на виконкомі.
Я зрозуміла, якщо не буде сесії до 15 січня, то щоб можна було на одному з виконкомів це простіше розглянути.
І уточнити.
Не скликати бюджетної комісії.
Так.
Бо основна мета того, що там йде виплата по 1300 всім педагогічним працівникам.
Так.
А скільки це в грошах в місяць виходить?
Це йде 7 мільйонів з чимось на тих 7 місяців, то що було
На 6.
Це по мільйону в місяць, так?
ваші.
На 6 місяців, ну, в середньому десь виходить по 1 200 000, десь так, 1 300 000, в середньому на місяць.
Це йде
Ну, це з перша, друга стаття, відповідно.
Це йде всім педагогічним працівникам.
і дошкільних закладів,
Ні.
Ні, це загально.
тільки ну,
Зараз постанову Кабінету міністрів, оця, яка є від 26, тобто воно в п'ятницю тільки десь 20 по 6 з'явилася, оця постанова про розподіл, ми так вже покупки всі. В неї внесені є зміни. Попередня постанова говорила про те, щоб виплатити і оцю тисячу виплатити педагогічним працівникам закладів загальної середньої.
називайте, будь ласка, повну суму 1300, тому що нас
Ну, добре, 1300, так.
слухає громада там і тисяча зараз, ну може це я так болісно сприймаю, бо зараз йде виплата українцям тисячі, то в мене в банку купа народу і купа запитань, тому ти не плутай, так, 1300.
1300. Так.
Різні речі.
1300 з 1 січня всім педагогічним працівникам, які працюють у закладах загальної середньої освіти.
А, шкіл.
Попередньо постанова говорила про те, що розподіл цього фінансування буде здійснюватися відповідно до навантаження педагогічного працівника або педагогічної діяльності, яку він здійснює. Тобто, якщо педагогічна діяльність чи тижневе навантаження працівника становить понад норму, то відповідно буде здійснюватися розрахунок від того навантаження, яке в нього є. Зараз в постанові, але відповідно ті, хто мали менше ставки, то виходило, що теж до педагогічного навантаження. Оцю постанову від 26 грудня, тобто від п'ятниці, внесли зміни з розрахунку. Якщо є навантаження менше ставки, то все рівно 1300. А якщо більше ставки, то відповідно до педагогічного навантаження. Тому хтось отримає 1300, ну там, чи 1000 на руки, так, не менше, а хтось отримає більше.
Не менше тут.
Відповідно, зараз ми ще здійснюємо перерахунок, щоб розуміти точно, бо були перерахунки по одному зроблені. Зараз здійснюємо перерахунок, щоб розуміти точно, які суми місячні будуть складатися. Ось таким чином. Тому приблизно ми прорахували, що нам на 6 місяців мало би вистачити.
Ну, у мене тільки запитання. Ту суму можна було платити, бо у вас ж термін виплати зарплати коли? 20-го і 5-го? Ну, в принципі, за січень заробітна плата буде йти 5 лютого.
Так, ну але ми 15...
То можна було б ще це і протягом січня десь розглядати, не обов'язково сьогодні.
Ну, я говорила з комунальною установою, яка здійснює розрахунки, то вони казали, щоб хоча б до 15-го, щоб прийнято було рішення, відповідно, щоб, ну, бо то величезна кількість працівників, щоб мати розрахунок і нарахувати всім до заробітної плати оцю вже надбавку.
Запитання, чи можна було б, ну, в мене, власне, щоб мати відповідь, бо я навіть не знаю, як ставити на голосування рішення, ну, поки що щодо мене. Чи можна було б цю виплату, наприклад, знаючи, що вона вже є постанова, чи можна було б її навіть в межах загального тих коштів, які будуть заплановані на січень, загальної субвенції виплачувати, а потім ви ж не будете, чи ви будете їх Відомості окремо, по іншому коду. Вона буде йти іншою відомості, іншим кодом чи по коду заробітна плата?
Вона не йде, ну ми зараз ще з'ясовуємо, бо
Василь Васильович, а ще невідомо?
Відомо, вона має йти, там теж роз'яснення зараз кожного дня, так як каже Леся Богданівна, зміни до постанови, так і до роз'яснень кожного дня вносять зміни.
воно все міняє.
Спочатку казали, що в наступному році вона буде використовуватися як по коду загальноосвітньої школи, як звичайна заробітна плата, а на наступні роки вже ніби має по іншому коду. Як воно буде в кінцевому результаті, невідомо. І крім того, нам дійсно треба буде ще з нового року збирати сесію і вносити зміни до бюджетного рішення і, власне, міняти коди програмної класифікації, бо їх тільки тепер подали як зміни і як нові, тобто ми могли б їх вже й передбачити в бюджетному рішенні, але це вже було після того, як був прийнятий бюджет, доведені ці зміни.
Перепрошую, у вас зміни йдуть вже і по тому, що ми запланували.
Так.
По тих видатках, що вже заплановані у нас, то вже є зміни.
Так.
Це тільки по освіті
Ні, це по інших і по, зокрема, от по стадіону зачіпає також, і по соціальному захисту зачіпає.
і по всіх галузях. Добре. Змінилась коли класифікація? То я зрозуміла, що не зможете почати фінансувати навіть по старих, бо потім вже міняти то вже зле.
26 грудня, по-моєму.
То тоді, що почати фінансування, то на коли треба сесію?
Ну, щоб повноцінно, то також до 15 числа, бо там терміни виплати зарплати в соціальному захисті і так далі.
Ну, в мене хіба питання просто, ми можемо, ну, я не бачу потреби зараз в тому другому тому питанні, але ми про порядок проголосували чисто для підстраховки, бо все рівно рішення виконкому будуть виноситись на сесію. Але якщо ще пішли, ну, просто процедурно, є термін по бюджетному законодавству, коли затверджувати бюджет, так? І їх затверджується з метою хоча б, щоб повноцінно почати, бо там ще після затвердження, після наших сесій, коли ми провели, ще йде велика робота всієї бухгалтерської і економічної служби, вони розробляють кошториси, помісячні розбивки, потім це все зводиться, робляться плани асигнувань, це все подається в казначейство, там теж йде вся процедура. І після того, коли вже затвердження бюджету, дати зміни до кодів класифікації, ну це вже десь там, напевно, трошки вони в тих міністерствах знущаються над тими працівниками і тими людьми, які роблять цю велику роботу. Я почула, але я ставлю на голосування рекомендувати на розгляд виконкому, якщо буде тому потреба, не в завтрашньому, а коли там буде в подальшому потреба цього питання, а може воно і не буде актуальним, якщо буде сесія по ще тих рештах, бо ще може і за сьогодні, і за завтра, і за перше число може бути ряд змін. Тому ставлю на голосування. Хто за?
Дякую. Проти?
Володимир Ігорович.
Утримався.
Ви утрималися.
Я не знаю, якесь рішення евакувати.
6 за, 1. 6 за, 1 утримався. В різному, чи є когось ще запитання, зауваження?
Єдине, що ви запитували по виплатах, постанова Кабінету Міністрів, оця зі змінами, вона прописує другим пунктом рекомендувати органам місцевого самоврядування розглянути виплати іншим установам і закладам, педагогічним працівникам інших установ і закладів освіти, це позашкілля і дошкілля, які фінансуються з місцевого бюджету.
Дякую.
Ну, просто я озвучила, щоб для розуміння.
Дякую. Дякую всім. З прийдешнім новим роком.
Все.
Здоров'я, перемоги, миру якнайшвидше. Дякую.